Сьогодні ти почуєш мою розповідь про дивовижну людину, всесвітньо відомого художника Віктора Михайловича Васнєцова. Він жив і малював свої чудові картини понад сто років тому. Для нас з тобою Віктор Михайлович залишив у спадок чимало картин до казок та казкових образів. Зокрема, це «Царівна жаба», Іван Царенко на сірому вовкові, Кощій безсмертний, картина «Богатирі». Нашою сьогоднішньою гостею є дуже сумна картина Васнєцова. Художник назвав її «Альонушка». Давай роздивимося її дуже уважно. Якось, ідучи селом, Віктор Михайлович побачив сумну дівчинку. Вона нагадала художникові казку «Сестриця Оленка та братик Іванко». Художник почав малювати її по пам'яті. Подивіться на дівчинку, яка сидить на камені біля річки і дивиться у воду. Ніщо не радує Альонушку, ані погожий деньок, ані дерева, ані річка. Васнєцов намалював дівчинку так, що вся її поза свідчить про те, що вона відчуває. Сумні очі, опущена голівка, руки. Її волосся сплутане й давно не чесане, обличчя засмагло від далеких доріг та мандрівок. Уся природа співчуває дівчинці і розуміє її. Ось схилилися над Альонушкою осички, немов охоронці стоять стрункі ялинки, а вгорі лагідно щебечуть пташки. Але небо ніби плаче. Зажурена дівчинка дивиться в річку і думає свою гірку думу. Як ти вважаєш, які фарби допомогли художникові передати журбу Альонушки та допомогли нам відчути, що довколишня природа сумує разом з дівчинкою? Які б слова ви підібрали, щоб заспокоїти Альонушку, коли б опинилися зараз поруч із нею?